Пасічник Віктор Кікавський з Ольгополя перевіряє вулики. Каже, торік у цей період уже качав перший мед з фруктових садів та ріпаку. Цьогоріч через квітневі заморозки та перепади температури бджоли не змогли зібрати нектар.
Наявним ним є нектару. На розвиток бджолиної родини і кількість медозбору впливає три фактори. Перше – сонячний день, температурний режим суточний. Якщо вночі десять і більше градусів плюс, а денна температура двадцять п'ять двадцять шість, це найкращі природні умови при цвітінні медоносних культур виділення нектару. У ці дні бджоли максимально заносять нектар у вулик. Якщо нічна температура нижче десяти градусів, а денна п'ятнадцять-шістнадцять, то в такий період в основному бджоли заносять пилок, пильцу, от, і воду, і дуже мінімальну кількість меду.
Оскільки стабільного тепла ще не було, вулики, а їх на пасіці тридцять сім, запечатані медом лише на тридцять відсотків. Тож качати мед найближчим часом Віктор Кікавський не буде. Чоловік показує рамки з великого вулика, де живуть до п'яти тисяч бджіл.
Ось рамка.
Каже, зиму вони пережили добре.
Дана бджолина родина дуже сильно розвилася. Вона непогано обсідає бджолами і є набризк ріпакового меду. Друга задня рамка десь порядку до двох кілограмів нектару свіжого. Якщо взяти тридцять відсотків, де я пальцем провожу, і від цієї лінії до верхнього бруска оця частина буде запечатана восковою кришкою, це сигнал для кожного бджільна-, е, бджоляра, можна проводити відбор меду.
Віктор Кікавський – пасічник у сьомому поколінні. Цією справою займається понад сорок років.
Колись, да.
Має сто бджолиних сімей. Розповідає, за останні десять років не пам'ятає такої холодної весни. Зазвичай качає мед чотири рази за сезон. Спершу з фруктових дерев і ріпаку, потім з різнотрав'я, акації, липи та соняшника. Але цьогоріч більшість квітів вимерзли через заморозки, тож меду буде менше.
Того року ми, е, традиційно качали з п'ятнадцятого до двадцятого травня. Чисто ріпаковий мед, але якщо складаються гарні кліматичні, е, умови, перед ріпаком цвіду, е, цвітуть садки, фруктові дерева. Вишня, черешня, яблуня, груша. І в цей період зацвітає кульбаба. Відкачували ранньовесняний мед. Потім ішов ріпак, після ріпака акація, після акації різнотрав'я, після різнотрав'я самий пізній мед – це соняшник. Зараз або прийдеться чекати повністю, е, від, е, щоб відцвіла акація, і разом качати і ріпакові, і, е, акації.
Мабуть, так буде в цьому році.
А це екопасіка в селі Берізки-Чечельницькі. Тут триста бджолиних сімей. Пасічник Анатолій Потапчук розповідає, лише кілька днів тому, коли встановилася тепла погода і припинилися дощі, поставив нові рамки, аби бджоли встигли зібрати нектар з ріпаку, поки той ще не відцвів. Зараз перевіряє, скільки нектару бджоли нанесли за ці дні.
Ну, це ж це ж цього. Дальше. Я... А це зараз е, гніздову рамку під, підніму і покажу той мед, який є в гнізді, е, той весняний. Бачите, оця полоска, оце стільки меду, маловато. Але для, головне, ми довольні, що є для сім'ї.
На щедрий врожай акацієвого меду цього року сподіватися не варто, каже Анатолій Потапчук. Дерева вимерзли.
Це сільське господарство і природа, все. Ну, ми не можемо цим керувати, якщо акації не буде, бо вона там наверху трошки цвіте. Е, то тільки соняшниковий мед і все. Ну там з різнотрав'ями. Наверно, все вже в цьому році.
Прогнозувати цьогорічну ціну на мед поки складно, каже Потапчук, але з огляду на низькі врожаї вона буде вищою, ніж торік. Є надія, що соняшниковий мед зможе компенсувати нестачу весняного.
Так, ну на крайніх рамках більше. А це центр флокатором підтягнув.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.